На даному полі посів проводився в першій декаді квітня місяця. Весняний обробіток тут проводилося закриття вологи, передпосівна культивація і посів. Посів проводився новітніми сівалками, сівалка Просем шістнадцятирядна. Після посіву в нас йде система захисту, внесений ґрунтовий гербіцид компанії Сингента Primextra Т З Gold в нормі чотири з половиною літри на гектар. В принципі, ми задоволені станом посіву, забур'яненості в нас, як бачимо, не спостерігається, тому препаратом ми повністю задоволені. Також у нас на п'ятдесяти процентах площі вносився ґрунтовий гербіцид компанії БАСФ, також нашого партнера, і з яким ми тісно співпрацюємо, це Frontier одна літра на гектар і Stomp три літри на гектар. Про ці посіви також можна сказати, що вони в дуже хорошому стані, забур'яненості не спостерігається, препаратами задоволені, пригнічення культури також не спостерігалося. І ще на двадцяти п'яти процентах площі ми вносили ґрунтовий гербіцид компанії Адама Рейсер. Також, в принципі, дуже хороший гербіцид, питань немає.